Я дуже часто зустрічаю те, що в принципі жінка являється придатною до відносин, проте її подружки, її оточення постійно сіють сумнів щодо того, чи вона робить все правильно. Загалом це працює в обидві сторони, адже всім нам відомо, що наше оточення формує нас, і якщо жінка хоче побудувати відносини з нормальним чоловіком, і вона розуміє свої принципи, вона розуміє свої переконання, то вона буде робити так, як вважає за потрібне. Проте, якщо в неї в оточенні будуть люди, які будуть говорити те, що відрізняється від її картини світу, це буде її тригерити, і тим самим це може накручувати її всередині своєї голови, розумієш? А це напряму впливатиме на тебе. Дуже рекомендую додивитись це відео до кінця, адже в кінці відео я наведу покроковий чек-ліст того, що треба робити, щоб жінка позбулася якоїсь звички або якоїсь людини в своєму житті. Не затягую. Поїхали! Припустимо, ти вибудовуєш взаємовідносини з жінкою з позиції сили, де ти береш відповідальність за неї і, зокрема, за подальший розвиток цих взаємовідносин. І в твоєї жінки є подруга, яку чоловік б'є, яка працює на двох роботах, щоб забезпечити свої потреби, яка постійно стресує, яка має багато травм з дитинства. І після зустрічі з цією подругою твоя жінка приходить до тебе і її міняє. По факту вона поспілкується з цією подругою, і вона приходить до тебе вся накручена тими розмовами. І знаєте, як це дуже часто буває, що дадуть поради, яку не просили. Людина це обдумує в своїй голові і думає, блін, а чого ти загалом слухаєш там свого чоловіка? Чого ти робиш те, що він тебе попросить? Навіщо ти що, не самодостатня? Тобто людина, її подружка буде говорити своєї призми, що вона тяне все сама, вона не знає, що таке мати сильного чоловіка поряд, вона буде нав'язувати свої шаблони твоїй дружині чи там дівчині, да? І по факту твоя дівчина, жінка буде приходити до тебе і буде тебе тероризувати, як це дуже часто буває. Тобто вони будуть забирати цей шаблон, який їм порекомендувала подружка і так далі, і буде приходити до тебе і казати, що у вас щось не так, що ти її забагато обмежуєш, що ти там занадто жорсткий до неї. Я це не один раз в своєму житті зустрічав. Через те, що в жінки неправильне оточення, оточення тих жінок, які самі нещасливі, вони впливають на твою дівчину, на твою дружину, і тим самим це руйнує ваші взаємовідносини. Це надзвичайно критична річ.
Як я зазначав, це працює в обидві сторони, тому що якщо в чоловіка теж такі не дуже хороші товариші, які будуть постійно говорити йому, що він має робити, а він не має чітко сформованої позиції, він буде це тягнути у взаємовідносини і тим самим буде ламати ці взаємовідносини. Це дуже важливий момент. І загалом, що робити, якщо ти усвідомлюєш, що в твоєї жінки є подруга, яка на неї негативно впливає. От я дуже часто це зустрічаю, навіть спілкуючись з чоловіками, я бачу, як чоловік не знає, що робити. От не знає, що робити, щоб відсіяти цю подругу з життя твоєї жінки, і вона не тригерила твою жінку. Оце дуже важливий момент. І тому зараз я наведу коротенький чек-лист того, що ти маєш зробити, щоб жінка відмовилася від якоїсь людини або звички в своєму житті. Під час вашої взаємодії якось згадай наступні слова, що ти не уявляєш подальшого розвитку взаємовідносин при таких моментах, що от в її житті будуть такі люди. Розумієш, це дуже важливий момент, адже вона почне розпитувати тебе про це, але на даному етапі ти повинен сказати, що цю тему ви зачіпите трішки згодом. Коли ви через якийсь період часу знову повернетесь до цієї теми, тобі треба дивитися на реакцію жінки, тому що тобі треба помаленьку готувати її до цієї розмови. Не треба рубати цю тему одразу в лоб, тому що жінка, вона може бути не готова до такої складної розмови, ти маєш помаленьку вкинути їй цю думку, вона собі подумає і сама якось може навіть почати цю розмову з тобою. Другий пункт, коли жінка почне говорити про якісь серйозні наміри, тобі важливо почати з нею дуже ключову розмову. Тобі треба проговорити цей момент, сказати: я не уявляю, щоб в серйозних взаємовідносинах були присутні такі речі. І говориш саме те, що тобі не подобається. Ти можеш сказати, що ви можете зберегти вашу комунікацію на такому рівні, але нічого серйозного в подальшому не вийде, тому що ти вважаєш це неправильним, ти вважаєш це неприйнятним. І це дуже ключовий момент. Ти вважаєш, що неприйнятно мати в оточенні таких людей, які самі не мають щасливих сімей, які самі не хочуть щасливої сім'ї, після розмови з якими ти міняєш свою думку і так далі. І ти це маєш говорити не якось жорстоко, а саме з позиції дипломатії. Тобто ти дипломатично з любов'ю доносиш цю інформацію. Тобто ти не повинен її тероризувати. Ти маєш сказати: дивись, сонечко, я тобі пропоную наступний момент. Ти сама здатна прийняти те рішення, яке ти хочеш. Якщо ти хочеш бути зі мною, ти зробиш відповідні дії. Якщо ти не хочеш, значить на цьому наша взаємодія й завершиться і нічого серйозного цього не вийде. В якийсь момент жінка може сказати тобі: так, ми один одному не підходимо, значить я не готова відмовитись від цієї людини, від цієї звички, якщо ти говориш це щодо звички якоїсь, да? І тобі треба дати напір.
Тобто ти не маєш відступати. Тут дуже важливий момент. В тебе є принцип, і ти маєш об цей принцип битися. Це те, на що ти не готовий погоджуватися. Якщо ти це не зробиш на початку, потім ти вже це не докажеш. Всі ключові рамки виставляються саме на початку взаємодії. Це надзвичайно ключова річ. На початку взаємодії виставити ці рамки. Якщо вона не погодиться зараз, ти не втратиш уйму свого часу, розумієш? Тебе не буде емоційних качель, ти не будеш доказувати їй, що так правильно, так неправильно. Ти сказав, дивись, підходить – окей, не підходить – значить ми прощаємося. І на цьому все. Це дуже важливий момент. Коли жінка все ж таки, як я зазначав, скаже, значить ми одному не підходимо, це пункт номер три, тобі треба погодитись. От коли жінка каже, значить ми розійдемося, і ти такий кажеш, значить так доля. Все, бажаю тобі гарного дня, дуже приємно з тобою було поспілкуватися, і так далі, і так далі. Все. Я впевнений, її це зачіпить, тому що через якусь одну річ вона втратить тебе, розумієш? Вона тебе втратить тільки через те, що от вона спілкується з людиною, подружкою, яка її накручує постійно, да? Яка ламає взаємовідносини, яка ламає її мозок, а потім вона тим, що накрутила себе, приходить до тебе і ламає, нагинає тебе. Я вважаю, що жінка здатна прийняти правильне рішення, розумієш? Це працює в дві сторони, і це дуже важливий момент. Пункт номер чотири – цього недостатньо. Тобі недостатньо того, щоб вона просто погодилася. Вона повинна прийняти це самостійно. Ти маєш донести наступну річ. Дивись, сонечко, ти зараз це приймаєш, але це не тому, що я тебе заставляю, а тому, що це твоє свідоме рішення. Ти маєш з нею саме ці речі проговорити. Тому що вона зараз погодиться, а через там два-три місяці, півроку зустрінеться з тою подругою, і ти про це дізнаєшся, якщо вона тобі про це не розкаже, або знову почне про це говорити. І в кінці вона звинуватить тебе. Вона звинуватить тебе, що ти заставив її це зробити, що це ти під тиском її це зробив, розумієш? Тому надзвичайно важлива річ, щоб ти проговорив цей момент, що це її самостійне рішення, і при недотриманні цього пункту ти маєш повне право в ній розчаруватися. Це буде пункт номер п'ять. Ти маєш повне право в ній розчаруватися, якщо вона не дотримає свого слова. Тобто, ти з нею проговорюєш ці всі пункти, четвертий пункт проговорюєш те, що вона це робить, це її самостійне рішення, ти на неї не тиснеш, тобі, для тебе просто це не окей, якщо вона робить самостійне рішення, значить вона несе відповідальність за це. І п'ятим пунктом буде те, що якщо вона не дотримується цього, ти в ній розчаровуєшся, дистанційовуєшся і загалом маєш право повністю в ній розчаруватися і втратити до неї інтерес. Тому що це все було проговорено на початку. Це свідомий підхід, це свідомий підхід до свого майбутнього. Якщо ти на даний момент цього не зробиш, ти потім її не зміниш. Ти не зміниш, тому що всі рамки, які я й зазначав, виставляються на початку.
Якщо ти цього не зробиш, ти запхаєш себе в дуже глибоку жопу, з якої буде вийти просто неможливо. Тому що, знаєш, я інколи дивуюся чоловікам, які все життя були терпілоїдами, там декілька років терпіли, а потім приходять і кажуть, ну знаєш, я не знаю, чому вона така жорстока, вона щось не хоче мене слухати. Бо в якийсь момент за три роки в нього там прозріння сталося, розумієш? Він вже не має сили терпіти. От ти уяви реакцію цієї жінки, коли ти все життя терпів, а потім до неї приходиш і починаєш їй емоційні качелі влаштовувати. Мен, це треба все робити на початку, ти всрав свій момент. Ти повівся на закоханість, відключив всю свою логіку, бо ти керувався яйцями, а не керувався головою, розумієш? І зараз ти маєш цю жопу, з якої ти не можеш вилізти. Це дуже важливий момент, коли на початку ти відпускаєш ці емоції. Коли на початку ти максимально стараєшся виставити ті рамки, які будуть комфортними тобі. Ти ж нікого не тероризуєш. Ви виставляєте рамки, я ж зазначав, це працює в обидві сторони. Тому що людина, яка розуміє, що ти їй бажаєш тільки добра, вона це прийме і прислухається до тебе, вона прийме відповідне рішення. А от коли ти підходиш зі злостю, з агресією, я сказав, оце все хер собача, коли чоловіки прям хочуть прогнути жорстко. Та не треба нікого прогинати. Сила відчувається несвідомо, коли ти не боїшся втратити, коли ти розумієш, та напряжно, але треба все одно зробити. Треба зробити, тому що потім буде гірше ж тобі. Ловиш цей момент? Якщо вам було це корисно, дайте активу внизу, поспілкуємося. Я вас міцно обняв, ми допомагаємо нашій армії, фонди внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, посилання внизу, а ми працюємо далі. Слава Україні!